Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні я хочу подивитись такий швиденький розклад, що вас чекає у коханні. Не забувайте підписуватись, не забувайте залишати коментарі, не забувайте писати на особисті розклади. Я буду дуже рада вас всіх бачити у своєму телеграмі. Так. Що вас чекає у коханні? Можете конкретного загадати, можете просто про себе запитати. Обирайте свою карту. Так, ну хто же ж буде тут? Перший варіант — серце розбите, але тут кажуть, не край. Себе не муч. А в кого закінчилися стосунки, тут є момент такий, що ви не будете спілкуватися. В кого зараз дуже натягнуті стосунки, тут кажуть, будьте уважні, бо ви можете образити один одного. І кожен чекати дій від іншого. Тут якісь страхи постійні. Або боїмося одні залишитись, що нас не кохає чоловік, або що я буду сама. Гарний момент пізніше. 2-3 тижні у вас буде прояснення ситуації, у вас з'явиться бажання спілкуватися, у вас з'являться можливості вирівняти ситуацію. Але то можливості, якщо ви будете в такому депресивному стані, ну, ви їми просто не скористаєтесь. Другий варіант. Гарний період, але є вороги. Тут, хто одинокий, дуже багато варіантів, але не будуть складатися саме стосунки. Спілкуйтесь, спілкуйтесь. Хто був в сварці, тут є можливість помиритися, але знову є вороги, які хочуть зробити так, щоб у вас нічого не складалося. І буде добре, а потім якесь таке відчуття всередині вас напруги. От зауважте на це. В кого є, того є дійсно негатив. Третій варіант. Тут ви в залежних або в залежних стосунках були, або є. І тут кажуть, що появиться знову людина, з'явиться на порозі, з якою були ці стосунки. Або якщо ви заміжня, то у вас буде знову якась розмова, повторюватися якась неприємна ситуація з чоловіком. Але ви знайдете компроміс. І тут проявлення людини, яку ви вже знаєте, неприємна ситуація, а потім щастя, радість, і ви трошки розслабитесь, знаєте, а потім знову гойдалка. Тут вам кажуть, що у вас найближчі там тиждень, два будуть гойдати на емоційних гойдалках. Але третій варіант, якщо ви хочете нові стосунки, то ви можете їх мати. Просто треба спілкуватись.